Ну що ж, люди вогню, овни, льви і стрільці. В нас в квітні чекає деякі ускладнення, але запам'ятайте, ускладнення породжують в людині ті здібності, які вкрай необхідні для їх подолання. Вам в допомогу ось таке. Можете зробити, дивіться, як вібрірує в нас світло. Можете зробити скрін для того, щоб вам сприяло, розпаковувалися ваші здібності, дари і все те, що вам допоможе, посприяє. Ось так. Давайте подивимося, що чекає овнів. Овни в квітні. Приємна компанія, життя в задоволення, і вам необхідно творити, творити і ще раз творити, і прикрашати свій світ, і світ, в якому живуть люди, яких вас оточують. Ну, знайте, будь ласка, що краще вас немає, тому вам варто не забувати про це, які неочікувані ситуації, деяких треба підвішити, тим не менше, не звертати уваги ні на свої страшки, не звертати уваги на ті кроки, якими ви вже, мабуть, ходили коли-небудь. Вам варто вибирати нові шляхи, а вже ж вам допоможе, знаєте хто? Тільки ви, овни, <laughs> ви це знаєте. Якщо в якийсь момент ви зайшли в стопор, знайте, що вам треба зупинитися і переглянути своє бачення світу. Чому? Яке, давайте, що там буде у вас за затор? Який затор, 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 затор. Який затор? Ну, знаєте, те уявлення про те, що чогось добиватися можна дуже довгою і тяжкою роботою, і ось це вам прийде як в розкриття. Ну, ми і говоримо про складнощі, напевно, і був, напевно, такий посил. Але вам відкривається більше, знаєте що добиватися свого треба через любов до своєї справи. Не через те, що це тяжка праця, а через те, що варто відкривати те, заради чого ви почали цим займатися, відкривати нові знання, відкривати нові можливості і через любов от саме почати творити. Ну, в принципі, можу сказати, що так плодотворненько, творчо. Не забувати, що ви не маєте розплескувати свої емоції на будь-яких людей, на будь-які події. У вас є справа, справа вашого кохання душі, ось так навіть скажу, любові душі. Я захотіла запитати за ваші особисті відносини, і тут варто позбутися деяких, знаєте, обмежень в голові або Вас, можливо, переслідують питання стосовно, а чи варто довіряти. І якщо ви не будете зациклюватись на тому, а почнете творити, можливо, і тут будуть бачити вас дещо іншу людину та поради для вас в особистих відносинах. Знайте, що ви на правильному шляху, і ви маєте в будь-якому випадку обирати себе. Обирати себе. Вам прийдеться це зробити. Як би вам не було неприємно. Навіть, можливо, комусь прийдеться розстатися. Розстатися або зі своїми певними мріями, на які ви зважились, або просто треба перетерпіти певні питання для того, щоб визріло. Ось так. Перетерпіти. Навіть не перетерпіти, у вас навіть не буде бажання, а вам просто треба зглянутися на це по-іншому. Ви любите добиватися чого, ну, одразу, да, все швидко у вас має бути, але тут вас пригальмують. Ну що ж, друзі, проте будуть якісь нові варіанти вашого життя. Переходимо з вами до Лева. Так, що чекає Лева? Я візьму іншу колоду для того, щоб можна було побачити з іншого боку. Леви, леви, левенята, що вас чекає при розкритті мощних таких внутрішніх ресурсів. Давайте подивимось. Вас чекає вибір, вас чекає перемога. Ви робите вибір у стабільність, і стабільність дає свої плоди. Ви починаєте такий процес фундаментації йде початковий, і, в принципі, він не дуже буде вас задовольняти, одразу скажу. Тим не менше, щоб не робилось, все робиться найкраще. Це процес, коли ви зможете контролювати. Тому не бійтеся робити вибір, щоб вищі сили не зробили його за вас. Можливо, буде зміна деяких ситуацій, але вона мала настати через те, що ви будете поступати саме так. Ну, іде таке, знаєте, як справедливе відмирання чогось минулого. Тут я можу просто вам поспівчувати, але не левенятком, тому що вони йдуть чітко вперед, кусають трохи себе за локті, тим не менше вони можуть спокійно святкувати перемогу. Тому знайте, що би ви не робили, все йде вам на користь точно. Що в особистому житті, Коли і ви занудьгували дещо, і, можливо, знаєте, що до того, що зігрівало ваше серце, вам треба пройти певний шлях, і ви починаєте мріяти, починаєте певним чином фантазувати. Та справа в тому, що ваші фантазії іноді можуть призвести до того, до неспівпадання з реальністю. Ось так. І що буде розкриватися вашому? Розстроїтесь трохи, да? Ух, чітко. Але тим не менше ви отримаєте себе. Ви отримаєте саме те, до чого прагнули. Карти такі занадто відверті, дещо можна і приховати. Ви зрозумієте, що деякі залежності були не на вашу користь, тому позбутися їх нелегко, варто, тому що що вас чекає далі, от навіть просто <clears throat> деяке усамітнення, але воно буде вам на користь, тому що ви нарешті позбудетесь певної програми, що заважала вам жити. Ось так. Ось так. І позбутися залежності – це навіть дуже такий крутий, поворотний квітень для вас, тому що те, що ми уявляємо, і те, що, на жаль, те, що є в житті, воно трохи не стикається. Давайте подивимося, що у нас для стрільців в квітні місяці і які будуть розкриття мощних ресурсів для подолання будь-яких труднощів квітня. Так, привіт, стрільці, привіт, мої вогняні друзі. Нарешті прийде ясність, куди рухатись далі. Просто наповнені енергією, наповнені знаннями, наповнені бажанням, навіть не бажанням, а тут вже йде сам процес реалізації. Далі, що нас чекає? В деяких моментах ви розумієте, що вам варто йти, ви будете, напевно, йти наобум, не рахуючись з думкою навколишніх, да? Якийсь вибирати проект, там, де є ваша думка і ще є ваша думка. От. Тим не менше, це принесе вам неабияку користь, ви будете тримати баланс, вам буде дещо дискомфортно, але варто в цьому дискомфорті шукати плюс. Чому? Тому що ви не бачите, що вас чекає попереду. Чомусь є бажання відкривати нові двері, але ви пригальмовуєте процес, і вас це вкидає одразу, буде вкидати в певний процес замислення, де, або замислення, переосмислення навіть.
переобдумування, і взагалі можете впасти в маленьку, ох, не видно карти, і можете впасти в маленьку таку депресушечку, тому що, а вдруг я роблю не так. І переживши цей процес, побачивши для себе, що йти треба, і йдущому відкриваються всі двері, ви зрозумієте, що так, я все правильно зробив. Я зробив крутий поворот в сторону себе і щасливе майбутнє такого, як ви собі уявляли. Що у нас в особистому житті? А в особистому житті, ну що ж, стрільцям по любові в нас трохи в квітні місяці буде прісненько. Чому? Тому що ви проходите уроки, де забули трохи нагадати людям про себе, про свої кордони. І тепер ви мусите вже трохи виборювати своє право на щасливе життя. Ви перетворюєтесь в людину, ох, дивіться, яка трансформація з королеви Пентаклі з королеви землі до королеви почуттів. І це вам дає, виставляючи свої кордони, це вам дає більше можливості для творчості. Дивіться, і королева мечей тут. Ну, а вже ж, коли ти виставляєш свої кордони, ти припиняєш бути зручною, ти припиняєш бути для людей няшною, да? Ви починаєте чітко говорити про те, що я хочу у відносинах. І таким чином ви добиваєтесь найкращого результату для вас, для ваших відносин і для вашої сім'ї. Гарного квітня!